Вітаю вас! Волинське телебачення спільно з Луцькою міською радою продовжує цикл передач «Луцький депутат». Про депутатську діяльність сьогодні говоритиме Андрій Козюра.
Козюра Андрій Григорович, депутат Луцької міської ради, обраний за партійним списком, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії міської ради з питань земельних відносин і земельного кадастру, генеральний директор товариства з додатковою відповідальністю юридична компанія «Ліга права».
Комунальні проблеми і нетактовна поведінка водіїв маршруток зараз найбільше хвилюють лучан, які подали 600 звернень у групу оперативного реагування 1580 всього за 12 днів. Скажіть, чи багато от таких звернень є до вас як до депутата і які проблеми останнім часом ви допомагали вирішувати виборцям?
Те, що стосується руху транспорту, необхідно відзначити, що, на жаль, але рух транспорту в основному це маршрутні транспортні засоби, ми їх називаємо маршрутки. Дуже часто я, як учасник дорожнього руху, можу також спостерігати про порушення водіями цих маршруток, нехтування правилами дорожнього руху, відверте якби кепкування з цього, і відповідно тому і нарікань на роботу, на курсування, на те, як їздять ці маршрутки, надзвичайно багато в наших мешканців, і це природньо. Ну, звичайно, що і з такими питаннями до мене звертаються. Зокрема, звертались люди, які внаслідок швидкого гальмування, яким було заподіяно якби відповідних травм. І зверталися за допомогою, яким чином можна вирішити відповідно це питання, перш за все допомогти в лікуванні. І друге питання, яким чином запобігти таким ситуаціям, щоб вони не виникали в майбутнього і питаннях травматизму в нас в маршрутках не піднімалося. Я неодноразово піднімав це питання в своїх депутатських запитах, озвучував на сесіях, що ці вчинки, ці такі якби дії є, ну, правильно сказати, абсолютно недоречними і неправильними. І тому якби неодноразово була проведена роз'яснювальна робота з власниками, які працюють на цих маршрутах, водії, від імені яких якби надають ці послуги, і відповідно яким чином намагаємося впливати на ситуацію. Але будемо реалістами, що Кожен підприємець якби намагається максимально заробити коштів, і це природньо для бізнесу. І тому одна маршрутка поперед одної намагається обганяти для того, щоб підібрати швидше пасажира і відтак заробити ці кошти. Тому їхнє прагнення, безумовно, нормальне, але не всупереч правилам дорожнього руху, не всупереч інтересам якби і наших мешканців. Для того, щоб цивілізовано вирішити це питання, на мою думку, перш за все необхідно якісно і кваліфіковано проводити відповідно і конкурси на ці всі речі, збирати ці нарікання, відповідно, які є від громади на ту чи іншу маршрутку, чи на той чи інший маршрут, який працюють.
А є нарікання оце.
Так.
Про це говорили і сьогодні на оперативній нараді.
Ми піднімали, і ці речі систематизуються відповідним управлінням, систематизуються, і відповідне управління має порушувати питання вплоть до того, щоб позбавляти якби цього суб'єкта перевезень, якби самих перевезень, тобто оголошувати новий конкурс, якщо будуть суттєві якби недопрацювання і порушення.
Але змін немає. Суттєвих недопрацювань і порушень саме у транспортній сфері дуже багато. Скажіть, будь ласка, от чому міські депутати, депутати Луцької міської ради не відгукнулися на пропозицію громадськості взяти участь у рейді, аби визначити, скільки людей перевозить та чи інша маршрутка? Чому люди не беруть білетів, а водії і не дуже їх і дають? Від цього потерпає бюджет міста.
Ну, відверто кажучи, про цей рейд я тільки знав зараз з ваших слів, я би з задоволенням прийняв участь. Більше того, що, безумовно, кожен з нас може спостерігати ситуацію, коли людина заходить в маршрутку, водія на такому прилавочку якби лежить здача і лежать відповідно білетики, тобто він не вручає персонально кожному, а люди відповідно ці білетики не беруть. Внаслідок того облікувати реального пасажира, який фактично перевозиться транспортним засобом, надзвичайно складно. Але ця проблема має, ви озвучили лише з однієї сторони. Необхідно сказати, що і люди мають свідомо до цього відноситися і брати ці білетики в силу того, по-перше, щоб можна було облікувати пасажира, а по-друге, щоби, відповідно, облікувати і дохід суб'єкта підприємницької діяльності, щоб він заплатив всі податки. Тобто це палка двох кінців, і необхідно враховувати якби і сплату податків, і, відповідно, <clears throat> зручність для водія. І в силу цього, культура отримати цей білетик для того, щоб розуміти, що його податки, гроші, які він сплатив, з них мають бути сплачені податки, за яких, відповідно, в подальшому якби буде покращуватися вся наша інфраструктура. Кожен до цього так само повинен свідомо.
Ну, але чомусь відповідним службам міської ради це зробити, навести лад у рухові міського транспорту дуже важко.
Ну, з білетами надзвичайно важко, в цьому я з вами погоджуюсь, але ще є проблема не лише тільки в цьому, проблема є в тому, що дуже багато людей має пільг. І по чинному законодавству, ну, Я також маю пільгу, але жодного разу в наших маршрутках, жодного разу я собі не дозволив проїхати безкоштовно.
Ну, в тому числі і депутати міської ради. Безплатно їздять.
Так само, як і в тролейбусі, я скажу відверто.
Ну, ви, напевне, рідко їздите в міському транспорті через те, що у вас є своє авто.
Бо до мені якось, ну чому? Ну буває, буває. Звичайно, є автомобіль, але буває, що я їжджу, однак в жодному випадку я не користувався якби своїм посвідченням для того, щоб не заплатити. Якби, а проблема ще є також в іншій площині лежить, що відповідно адресна допомога в нас, на жаль, але на сьогоднішній день всі про неї говорять, не запроваджена. І в силу цього дуже багато, дуже велика кількість людей їздить в транспорті і має пільги. Однак облікувати, скільки цих пільг є, відповідно, щоб їх запровадити на сьогоднішній день, віз і нині там, центральні органи влади, в компетенції яких це питання належить, жодним чином не індивідуалізували цю адресну допомогу. І питання в тому, якби була така допомога, кожен громадянин вирішував би, йому їхати в транспорті, відповідно, бюджет йому виділив ці кошти, чи витратив в інший спосіб. Але в будь-якому випадку такого б не було, що ми не знаємо, скільки в нас реально пільговиків перевозиться транспортом.
Давайте повернемося все-таки до вашої депутатської діяльності. Пригадайте конкретні випадки допомоги, вашої допомоги своїм виборцям. З чим звертаються люди і як ви їм допомагаєте?
Ну, в основному, <clears throat> оскільки я за своїм фахом, якби базовою освітою, я є юрист, тому природньо, що до мене звертаються в основному в більшості, в переважній більшості, ще раз, за отриманням юридичної правової допомоги. В силу цього я завжди надаю таку допомогу безкоштовно, якщо людина прийшла на прийом як до депутата. І дуже багато люди піднімають питань. На жаль, я не можу
А як розрізнити, коли депутат ви, а коли ви не депутат?
в прийомний час, який визначений в громадській приймальні, відповідно, я обов'язково, в обов'язковому порядку надаю таку правову допомогу.
Де ваша приймальня?
Приймальна приймаємо ми у Луцькій міській раді, відповідно, у визначеному кабінеті, там є в секретаріаті, якби так, люди всі знають, оголошення є. Більше того, якщо люди не мають коштів заплатити і кажуть, ми хочемо, щоб ви нас проконсультували як депутат, жодному якби громадянину я не відмовив. Якщо мова йде про первинну правову допомогу, коли мова йде про вторинну правову допомогу, тобто є необхідність підготовці якихось великих системних процесуальних документів чи представництва в суді, безумовно, що я безоплатно ці кошти, якби цю допомогу надавати не можу. І більше того, в цій галузі, якби так, я започаткував таку практику, що ми подав проект рішення, відповідно, на предмет виконання закону про безоплатну правову допомогу населенню. І таке рішення Луцьким, якби, міськвиконкомом було прийнято, і на сьогоднішній день ми підпишемо угоду, тобто я як адвокат, підпишу угоду з Луцьким міським головою, з Луцькою міською радою і буду надавати після підписання цієї угоди безоплатно первинну правову допомогу усім тим, хто не тільки до мене звернеться, а й звернеться до Луцької міської ради. Відповідно, це була моя особиста ініціатива як депутата, як члена територіальної громади. Сподіваюся, що і інших адвокатів, правників, якби, які мають досвід в галузі права, ми залучимо до цього якби, благородного починання. Сподіваюся, що кожен з нас, хто має і може, і хоче отримати правову допомогу первинну, зможе її отримати в того фахівця, в якого вважає за необхідне.
Крім правової допомоги, чим ви ще займаєтеся в своїй депутатській діяльності?
Люди дуже часто нарікають насправді на роботу комунальних служб. Як не парадоксально, але дуже багато людей не задоволені якістю надання послуг в сфері житлово-комунального господарства. Ну, це природньо, тому що, по-перше, якби завжди якби так, люди нарікали. По-друге, ми маємо, на жаль, але маємо надзвичайно застарілий житловий фонд, який завжди, якби, ну, по великому рахунку, не в тому стані, в якому б нам хотілося, якби, тобто є нарікання і на постачання, є нарікання і на надання послуг по прибиранню і так далі. Відповідно, з цим простіше як депутату, який має якийсь вплив. Тому в цьому випадку вирішується дуже просто, набираються чиновники, кажете, тут є нарікання по такому-такому, будь ласка, проведіть роз'яснювальну роботу з відповідальним працівником, хто відповідає за відповідний напрямок, щоб в подальшому таких речей не було. І вони намагаємось їх усувати.
Ну, якийсь конкретний випадок можете назвати?
Ну, буквально декілька там днів назад зверталися люди якби, з приводу того, що якби, погано прибирають, вивозять сміття. Якби, безумовно, ми зразу дзвонимо, кажемо, що там не вивезли сміття, пояснюють причину, власне, чому не вивезли.
Депутата слухають, а людей не хочуть слухати.
Ну, бачите, люди не бачать безпосередньо виконавців або не мають вплив на виконавців. Тобто, розумієте як, приїжджає машина, хлопці забулися сміття або машина зламалася, через день заїхали. Люди, в нас на сьогоднішній день така ситуація, що люди вже не можуть просто терпіти, і вони відразу, якщо вже не вивезли сміття, вони намагаються оперативно реагувати. І це дуже добре, насправді, тому що так і перевіряється якби, функціонування і якби, комунальних служб. Тобто вони не мають контакту з ким. Тобто вони коли звертаються до того, кого знають. Звернулися, ми набрали керівника, він пояснив причину, сказав, що більше такого не буде, жодних проблем.
Люди вже обурюються і на те, що опалювальний сезон розпочнеться з 1 листопада. Це теж якби ненормально, хоча і треба розуміти ситуацію, яка зараз є в державі. Готувати сани треба було влітку, але не дуже зараз їх і підготуєш, бо така ситуація зараз. Війна, по суті, війна в Україні. Скажіть, що роблять депутати, ви особисто для того, аби все-таки люди не мерзнули в домівках своїх взимку?
Ну, насправді це питання не лише Луцька, це питання глобальне, це питання України.
Ми знаємо, що з потенційного нашого союзника, який більше того мав гарантувати нам безпеку у зв'язку з складенням ядерної зброї і утилізацією, це була Росія. На сьогоднішній день Росія використовує газ як пряму військову зброю. І всі ми знаємо, що реально до своїх потреб Україна не отримала належну кількість газу, яка достатньо в повній мірі забезпечити опалювальний сезон і роботу всіх наших відповідних підприємств України в цьому році. Тому уряд вживає заходів з метою економії, в тому числі будуть, напевно, відключення і світла для того, щоб зекономити, тобто енергоносії, і це природньо. Ми, відповідно, в цьому році затвердили, відповідно, план. Він називається, якби отримали грант, Луцька міська рада приймала участь і вже замінила велику кількість пальників завдяки якби зекономленому ресурсу, щоб відповідно в подальшому економити ту кількість газу для того, щоб забезпечити більшу кількість тепла. Це вже зроблено. Більше того, Луцька міська рада, як я сказав, виграла грантові кошти від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Відповідно, кошти виділені більше 10 мільйонів євро. Відповідно, ці кошти підуть саме на модернізацію системи теплозабезпечення нашого міста Луцька, тобто Луцьк тепло. Це і заміна пальників,
Коли буде відбуватися ця модернізація?
модернізація гарантію, та, яка необхідна була для Луцької міської ради, ті рішення, які необхідно було для того, щоб цей проєкт мав можливість здійснитися, ми прийняли. Тепер вже питання, відповідно, за міжнародними інстанціями, коли вони готові будуть реально виділити ці кошти. Я сумніваюся, що в цьому році ці кошти будуть освоєні, оскільки ця програма розбивається на 5 років. І, відповідно, за цих 5 років 10 відповідних там мільйонів євро має бути освоєно саме модернізацію тепла. Відповідно, при цьому частина цих коштів дається як грантові, частина цих коштів дається під сплату відсотків, але відсотки, по суті, будуть сплачуватися після 3 років, коли цей проект буде впроваджено. І зекономлених реальних коштів, ресурсів, які би мала Луцька міська рада витратити для, перш за все, забезпечення теплом, теплоносієм якби, комунальних підприємств, будуть саме йти на сплату відсотків. Відсотки – це абсолютно адекватні, нормальні, такі, на яких дає саме кредити ЄБРР.
Сьогодні під час оперативної наради у міського голови говорилося і про те, що в Луцьку планують встановити камери відеоспостереження в рамках проекту «Безпечне місто», бюджет якого становить 2,5 мільйони гривень. Як ви думаєте, чи це питання на часі? Якщо так, то от де ці камери найбільше потрібні?
Ну, коли бюджет обмежений, то, звичайно, над кожним видатком є необхідність дуже добре подумати, витрачати кошти на певну річ чи не витрачати. Перше, те, що стосується системи відеоспостереження в нашому місті Луцьку. Безумовно, що камери потрібні, тому що, перш за все, це безпека. І на сьогоднішній день міліції це дозволяє значну частину порушень і правил дорожнього руху, і вчинення злочинів виявити і попередити, що саме основне. Але, наскільки мені відомо, то сума цих 2,5 мільйона коштів не йде, відповідно, з нашого міського бюджету, а це сума, відповідно, залучена зі сторони, це є участь Луцької міської ради, знову ж таки, в програмі, ці кошти грантові, і тому тоді, коли виграно грант, коли ці кошти дає Євросоюз, безумовно, що це буде позитивно їх освоїти саме за цим цільовим призначенням. За іншим цільовим призначенням ми їх освоїти не можемо. Тому питання в тому, якщо дає Євросоюз, звичайно, що ми їх повинні освоїти, тому що це плюс для нашої безпеки, для нашого міста. Якби питання стояло виділити зараз 2,5 мільйони саме з державного, з міського бюджету на впровадження камер, ну, я б, звичайно, щоб 10 разів подумав, більше того, напевно, голосував би проти, оскільки є більш нагальні питання, зокрема і забезпечення енергоносіями, є якість комунальних послуг, відповідності ми бачимо, який рівень соціального зараз життя наших громадян, і тому, звичайно, тут було б дуже надзвичайно багато але. Але, ще раз кажу, оскільки ці кошти грантові, то не освоїти це просто було б абсолютно, ну, нерозумно.
Вони мають стояти тільки на вулицях ще, в закладах ще якихось.
Наскільки мені відомо, то програма передбачає встановлення цих камер саме на вулицях. Це камери зовнішнього спостереження. Відповідно, вони будуть розставлятися по мірі максимальній якби локалізації і, скажімо так, людському потоку, для того, щоб мінімально збільшити площу, де є скупчення людей, і максимально вирішити питання з ефективністю цього відеоспостереження в нашому місті. Тобто там, де, по суті, в публічних громадських місцях можуть скоюватися злочини, от саме там потрібно ці камери розставляти, і все одно ці камери будуть, відповідно, за взаємопогодженням з органами внутрішніх справ, тобто міліцією, які безпосередньо виявляють вчинення злочинів, безумовно, що вони будуть з ними узгоджені.
У мене тільки що народилася думка про те, що у нас така сумна історія вже з відеокамерами була. Це під час виборів вся Україна мала такий негативний досвід, коли спеціально на виборчих дільницях, виборних дільницях встановлювали камери. І цікаво зараз дізнатися все-таки, де вони є. От на вулицях Луцька можна було б їх теж поставити.
Я не готовий сказати, куди ділися камери, оскільки там є матеріально відповідальні особи в кожній, якби, дільничній виборчій комісії. Звичайно, що це було нововведення, я його називав бздура, тобто дурість. Дурість, по суті, яка, якщо записано в законі, що заборонено, по суті, якби, контролювати волевиявлення громадян, то додатково застосовувати якби, якийсь спосіб якби, тиску якогось, так, що є там камера, де вона встановлена і так далі, таке інше.
Контроль.
Тобто це необдумане витрачання коштів з державного бюджету. Де зараз ці камери, необхідно запитати відповідно в Центральній виборчій комісії, оскільки ця стаття витрат проходила саме через них, і в їхньому, якби, на їхньому балансі знаходиться це майно. І відповідно, якщо вони знаходяться в державній власності, необхідно, звичайно, що поставити питання, яким би чином можна було задіяти ці камери. Але ми розуміємо, що це камери не зовнішнього спостереження, тобто по цій програмі вони не пройдуть. Тобто, але десь же їх можна використати по великому рахунку, і треба було б використати, звичайно.
У понеділок під час оперативної наради в голови вже облдержадміністрації йшлося про реорганізацію державних служб. 17 установ будуть ліквідовані або реорганізовані, 7 має служб нових утворитися. Чи ви помітили подібні зміни у роботі міської влади?
Орган місцевого самоврядування визначає свою структуру самостійно, відповідно, і сплачує заробітну плату самостійно. Тобто це не є кошти з державного бюджету, відповідно асигнування. Тому в силу цього штат Луцької міської ради визначається в залежності від потреб саме територіальної громади. І тут і так, я не скажу, що штат надзвичайно роздутий. Звичайно, можна ставити питання по певним якби, там, напрямкам, але не настільки він бюрократизований і роздутий, як є, ми можемо спостерігати це в державних структурах. Тому що зачасту якби, така була практика, що структура одна державна дублювала іншу державну, так? Тобто вони паразитували один за рахунок одного, ще й намагалися показати якийсь результат для того, щоб показати свою якби, дієздатність, для того, щоб їм платили кошти з державного бюджету. Якщо ми говоримо про спрощену систему оподаткування, про спрощення і зменшення податкового тиску, якщо ми говоримо про мобільність і оперативність вирішення відповідно згідно концепції і в тому числі державного управління і місцевої реформи, про яка була озвучена давно Верховною Радою, у Верховній Раді і була озвучена центральним органом влади, то безумовно, що реорганізовувати ці структури в сторону зменшення потрібно не в відсотках, а в рази. Тобто, тому що, на мою думку, не може така велика країна кормити, вибачте, але велику армію якби, держслужбовців по великому рахунку.
Прийнятий закон про люстрацію, про очищення влади. Чи багато чиновників, на вашу думку, саме в міській раді підпадає під цей закон?
Ну, по великому рахунку, міська рада не підпадає під визначення цього закону, оскільки мова йде перш за все про держчиновників, про якби працівників правоохоронних органів, якби так. Оскільки орган місцевого самоврядування має таку здатність, як вибиратися, тобто
Ну, але чиновників теж ваших структур народ не обирає.
чиновники призначаються Луцьким міським головою по контракту, який відповідно обирається напряму якби громадянами, тобто нашими виборцями. В силу цього якби міський голова, як найвища посадова особа органу місцевого самоврядування, несе пряму відповідальність за дії будь-якого чиновника. Ну, ми так, вони правильно називаються якби службовець органу місцевого самоврядування. І якщо є нарікання на того чи іншого чиновника, то ці питання мають ставитися голові міському, і це в його компетенції звільнити цього чиновника чи не звільнити, продовжити контракт чи не продовжити, якщо є нарікання і зауваження до роботи. Це як по виконанню відповідно поставлених перед ним задач, так і по виконанню відповідно і своєї роботи, і безпосередньо ту, яка ведеться публічно, тобто з громадянами, я маю на увазі.
Ну, на цю тему теж багато можна говорити. Останнє моє запитання, можливо, два. Перше запитання, все-таки я хочу вас запитати про те, наскільки складно вам було будувати торговий центр Буратіно. Все-таки ваше ім'я лучан асоціюється з цим торговим центром. Чи легко вам дісталася земля під будівництво цього торгового центру? І взагалі, як лучанам, простим лучанам, наскільки сьогодні складно отримати земельну ділянку? І ще питання, чи все-таки виділяється зараз земля учасникам АТО, як це передбачено законом?
Угу. Перше, те, що стосується Буратіно, мені здається, що ця якби історія вже має дуже довгу бороду. Скажу відверто, ні Козюра, ніхто, хто там якби має відношення до власників, ні в кого не вкрав, не позичив і так далі. Ця земля куплена якби по надзвичайно високій ціні у міської ради, вона в приватній власності перебувала, це перше. Друге, відповідно, добудова не відбувалася на самостійній земельній ділянці, там було вбудовано, прибудоване майно, старе кафе Буратіно. І відповідно, в силу цього, що було розроблено, погоджено проект, отримано всю дозвільну документацію, як вимагається буква закону, і було розпочате будівництво. А скандал знявся зовсім з іншої причини, внаслідок того, що по великому рахунку хтось хотів заробити на будівництві Буратіно або його відібрати. Відповідно, малювалися надприродні умови, 1 500 000 доларів, якби дайте, а в інакшому випадку ми вам створимо проблеми, якби будемо перешкоджати. Тому, ви знаєте, я скажу так, що кожен підприємець, який насправді не в когось вкрав, а хоче щось побудувати, і в цьому буде позитив для міста, то для нього треба створити зелене світло, а не створювати перешкоди, по великому рахунку.
Наведіть факти надання простим лучанам землі зараз.
Багато лучан отримують?
Буратіно земля не надавалася, Буратіно була в державному акті земля.
Ні, я розумію, оскільки ви, я просто інше питання, оскільки ви працюєте в земельній комісії, то скажіть, наскільки зараз легко чи важко отримати лучанину звичайному земельну ділянку? Куди звертатися?
Значить, звичайні громадяни на сьогоднішній день вільні земельні ділянки, з цим є надзвичайно велика проблема, оскільки, ну, наше місто по великому рахунку не є резиною, ми його не розтягнемо, є чіткі його межі. Так? Де межі міста, там межі міста, де межі селищних рад, там межі селищних рад.
Але за законом кожен житель має право, так, на земельну ділянку.
Безумовно, кожен, ну, на жаль, але не на жаль, але це добре, можливо, що в Конституції зазначено таке право, і хтось зазначив, кожен має право. Це не означає, що кожен, хто живе в Луцьку, зобов'язаний отримати земельну ділянку в Луцьку. Це є конституційне право, яке громадянин може реалізувати.
Багато таких лучан звертаються з такою просьбою.
Звертається, безумовно, надзвичайно багато людей, але вільних земельних ділянок для того, щоб отак всім роздавати, їх немає.
І скільки отримують? Цифри якісь можете навести?
Ну, цифри не можу навести, тому що я їх не систематизую, я не знав, що буде ця передача, якби взяв, то, в принципі, можна було б навести ці цифри, але те, що стосується учасників АТО, як би правильно сказати, воїнів, які загинули в АТО, то на сьогоднішній день управління містобудування архітектури разом з земельним управлінням розроблена якби комплексна схема, якщо я не помиляюсь, десь на вулиці Дубенській. І відповідно до цієї комплексної схеми будуть надаватися цим якби пільговим категоріям населення, відповідно, там земельні ділянки. Ще раз кажу, це не повинно стати панацеєю, що завтра всі хочуть і повинні отримувати ці земельні ділянки, бо цих земельних ділянок по великому рахунку немає. Але, ну, і повірте, от навіть цим членам родин загиблих в антитерористичній операції, да, як ми її називаємо, хоча це, по суті, військова операція, то це не ахті земля, по суті, її немає. Як такої землі немає. Тому мова йде, дуже багато людей звертаються, город, який був наданий ще селищною радою і користування перебував або батька, або діда і так далі, так і інше, про це є архівні довідки, то безумовно таким людям надаються. Щоб ви розуміли, на кожну сесію виноситься більше 100 земельних питань. І значна частина цих питань, зокрема саме ці питання. І, як сказати, якщо просто навіть люди звертаються просто, ми хочемо десь землю, то ніхто заперечень не має. Але питання в тому, що інвентаризація земельної ділянки в місті не проведена. Як дати? Де дати? Якщо людина приходить і приносить, відповідно, місце, де можна надати, і це місце вільне, то безумовно, що ця земля надається. Ну, є в деяких депутатів виникають там різні, скажімо так, передумови, що вони там не голосують і так далі. Але це конституційне право. Якщо людина приходить і підготовила документи так, як передбачує земельний кодекс, то, звичайно, це право буде реалізовано. І такі випадки є.
З вами цікаво говорити, але я змушена завершувати нашу розмову через те, що ефірний час вже вичерпався нашої передачі. Я дякую вам за інтерв'ю. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Андрієм Козюрою, і хочеться побажати словами, завершити нашу передачу словами із вашого сайту, пане Андрію, такими: місцевій громаді відповідальності можна побажати, а чиновникам поваги до людей. Хай щастить.
Дякую вам. Дякую, до побачення. На все добре.